Уявіть ситуацію, ви підписали договір на поставку продукції або виконання певних зобов'язань. Однак наразі, в силу якихось певних обставин, ви не можете виконати вчасно дані зобов'язання. І тепер контрагент вимагає неспівмірну суму штрафу. Але вихід із ситуації є. Закон дозволяє зменшити розмір несправедливо нарахованих штрафних санкцій. Але важливо правильно оцінити ваш договір, ситуацію, яка склалася, і побудувати сильну позицію. Отже, суд може зменшити розмір штрафних санкцій на дев'яносто, вісімдесят чи сімдесят відсотків, це буде залежати від суду. Однак на те, наскільки суд зменшить розмір штрафних санкцій, впливають певні чинники. Це строк прострочення, наслідки прострочення, настільки ваш контрагент поніс збитки, ваша поведінка, комунікація з контрагентом, настільки ви з ним спілкувалися, щоб вирішити цю ситуацію, заходи, які ви вживали для найшвидшого виконання зобов'язання. Та, відповідно, також впливає ваш майновий стан. Наша задача – знайти рішення саме для вашого бізнесу та знизити штрафні санкції. Звертайтесь за консультацією, і ми допоможемо захистити ваші інтереси.